Привіт, друзі рибалки! З вами ваш старий знайомий, і сьогодні ми розберемося, чого чекати від 30 вересня 2025 року на наших рідних українських водоймах. Осінь вже повноправна господиня, і цей день обіцяє нам не просто похолодання, а справжні осінні сюрпризи, які можуть як зіпсувати настрій, так і подарувати трофей вашої мрії. Тож готуйте вудки, бо сьогодні я розповім, як використати осінні зміни на свою користь і не залишитися без улову. Обіцяю, ви дізнаєтеся, як конкретні погодні умови та фази місяця вплинуть на поведінку риби, і отримаєте мої перевірені поради, які точно спрацюють. Що ж, давайте подивимося на наших фаворитів цього періоду. Восени хижак прокидається по-справжньому, тому сьогодні зосередимось на щуці, окуні та судаку. Щука. Ця зубаста красуня зараз активно годується, готуючись до зими. Де її шукати? По-перше, обов'язково перевіряйте бровки, перепади глибин, корчі та зарості очерету, що ще не вляглися. Вода холодна, але щука ще тримається місць, де є здобич. По моєму досвіду, наприкінці вересня вона може виходити на мілководні ділянки біля ям, особливо в похмуру погоду. Снасті. Спінінг з тестовим діапазоном до 40 грамів. Приманки, віброхвости та твістери розміром від 8 до 12 см натуральних кольорів, машинне масло, зеленуваті відтінки, а також воблери міноу довжиною від 9 до 13 см з робочою глибиною до 2-3 метрів. Не забувайте про джеркінг, щука його обожнює. Окунь. Смугастий розбійник зараз збивається у великі зграї і активно полює. Це найкращий час для пошуку справжніх горбачів. Шукайте його на межі чистої води та заростей, на ділянках з невеликою течією, а також поблизу скупчень малька. Часто окунь стоїть на глибині від 3 до 6 метрів. Снасті – легкий або ультралегкий спінінг, приманки, джигові приманки, твістери, віброхвости розміром від 3 до 6 см, мікроджиг, а також невеликі воблери та обертові блешні. Маленька хитрість. Якщо знайшли зграю, спробуйте ловити на відвідний поводок. Це часто дає чудовий результат, коли риба вередує. Судак. Цей хижак також активно жирує перед зимою. Його місця – це, перш за все, глибокі бровки, руслові ями, закоряжені ділянки, а також тверде дно.
Судак особливо активний на світанку та ввечері. Снасті: потужний спінінг з тестовим діапазоном до 60 грамів, приманки, важкі джигові приманки, віброхвости, поролонові рибки довжиною від 8 до 15 сантиметрів, а також глибинні воблери. Обов'язково використовуйте флюорокарбоновий повідець, судак дуже обережний. Тепер давайте розберемося з умовами. Чому ж кльов буде саме таким? Погода. 30 вересня в більшості регіонів України, зокрема в центральній і північній частинах, очікується похмура погода з невеликими дощами або мокрим снігом, який може початися на заході. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 4 до плюс 13 градусів за Цельсієм, а вночі опуститься до плюс 4, плюс 8 градусів. Атмосферний тиск, ймовірно, буде нестабільним, можливо, з тенденцією до зниження, що характерно для осінніх циклонів. Вітер буде помірним, можливо, північно-західного напрямку. Такі умови можуть трохи пригнічувати активність мирної риби, але для хижака це саме те, що треба. Особливо щука та окунь люблять таку мінливу, але не надто холодну погоду, коли є невеликий вітерець і легкі опади. Температура води. Станом на кінець вересня температура води у більшості водойм України вже опустилася і становить приблизно 15-17 градусів за Цельсієм. Це важливий показник. Риба починає активно шукати поживу, щоб нагуляти жир перед зимою, але її метаболізм сповільнюється, тому вона стає менш рухливою і тримається глибин, де температура стабільніша. Зниження температури води стимулює хижака до активного полювання, адже мирна риба теж стає повільнішою. Фаза місяця. 30 вересня 2025 року місяць буде у фазі першої чверті, тобто це зростаючий місяць. У рибальському календарі це традиційно вважається досить сприятливим періодом для кльову. Кажуть, що зростаючий місяць тягне рибу до активності, особливо хижака. Тому, друзі, є всі шанси на хороший улов. Загальна активність риби. З огляду на всі фактори, загальний прогноз кльову на 30 вересня буде хорошим для хижої риби, але капризним для мирної чи.
Хижак, такий як щука, окунь і судак, буде активним і голодним. Мирна риба, лящ, карась, плотва може бути млявою через коливання тиску та холодну воду, хоча в окремих теплих місцях і на глибині можна спробувати знайти її. У цей день риба буде триматися глибини і структур, шукайте її саме там. Що ж, друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати вашу риболовлю. Пам'ятайте, що найважливіше – це бути на воді, експериментувати та насолоджуватися процесом. Ні хвоста, ні луски вам у цей чудовий осінній день. Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити і які трофеї вдалося взяти, а які ваші улюблені осінні приманки на щуку чи окуня. Поділіться своїми секретами. І, звісно, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські лайфхаки. До нових зустрічей, друзі! Єчучіказа!